Я мужчина не прав по простій причині.
Він прав.
Потому, чим він прав? О, пацани з Луганська приїхали, що ви брешете?
Він правий. Він правий.
Вот пацани приїхали на вихідні.
Він правий тим, що потрібно будувати країну.
Чим він правий? Ви, злодії, підтримуєте регіоналів!
Не плюйтесь, будь ласка.
Регіоналів більше в місті і в Україні не буде!
Не плюйтесь, не плюйтесь.
Не буде! Не буде! Всі, хто дотримувались, всі, хто підтримували регіонів!
В Бучі буде порядок. В Бучі буде порядок.
Буде порядок!
А правий сектор, не плюйтесь!
Буде порядок тоді! Не можу! Не можу!
Не плюйтесь! А правий сектор нехай їде і воює за Україну.
Слухайте сюди! Ми воюємо!
Ось і все.
Обласна організація займається Та
Ось і все. Ми тільки приїхали. Та добре!
негодяї, рот закрий, вообще
А
Дестабілізувати де?
ситуацію не потрібно.
Де?
Ви
Регіональний прихвостень!
не штовхайте, не штовхайте мене.
Ти регіональний прихвостень! Ти регіональний прихвостень! Ти не чоловік, ти жінка!
Ти жінка в штанах, все, кура ти.
Ти жінка! Не смійте більше, ти регіональний прихвостень!
Чого ви приїхали сюди?
Щоби скинути потому що ми будемо ми Донецьку наша земля!
Бо це наша земля! Це наша! Будуть вибори, будуть вибори. Ви не будете вирішувати.
Будемо вирішувати!
І в Донецьку такі, як ви, не будуть вирішувати.
Наша земля!
Такі, як ви, не будуть вирішувати.
Такі,
Поки ми вмираємо в Донецьку, ви тут рішайте.
такі, як ми, фашисти!
Не окружайте мене.
Що ви?
Не окружайте мене.
Що ви?
Жежера, дивись, Жежера, ти бачиш? Жежера, оце твої друзі. Оце твої друзі. Такі, як ви, не будуть вирішувати. Не будуть. Такі, як ви, не будуть вирішувати. Такі, як ви, не будуть вирішувати. Такі, як ви, не будуть вирішувати. Не будуть. Ні. Ні. Це війна і це курва.
Ти прихвостень! Ти прихвостень! Ти прихвостень!
Малюк! Жінок не б'ють, не трогай його! Малюк! Дівчат не б'ють, не трогай! Міліція, я хочу, щоб ви звернули увагу. Міліція. Я в себе вдома знаходжусь, а де ви? А чого ви сюди приїхали, я не знаю.
Київського, я живу в цій області, я вправі займатися.
А я живу тут в Бучі. А я в Бучі живу, понял?
Ти прихвостень, ти прихвостень, ти прихвостень.
Це наша земля, Україна!
Поняв? Поняв?
Україна наша! Україна!
Ти прихвостень.
Хто ти сказав, що Буча це отдельне государство? Ти, чмобзі!
Все поняв.
Хто ти сказав, що Буча це отдельне государство? Я роблю тільки, а ви Та живи ти хочеш!
Та живи ти Та я на Україні живу, сука!
Я на Україні живу!
А ця сука торгує моєю землею!
Але я...
Ця сука дає, блядь, землі тим, хто судить Наших пацанов! Всі регіонали тут! Всі регіонали, підараси! Все! Давай, ушел! Иди отсюда, ты шляпа!
Пошел нахуй!
Всі регіонали! Иди отсюда, ты прихвостень, уйди отсюда! Уйди отсюда, ты прихвостень!
Руки уберите, пожалуйста. Міліція, я прошу забезпечити моє вільне пересування.
Зупиняйте драку.
Ось такі люди не будуть керувати.